Сьогодні робимо коника стрибунця. Беремо зелений папір квадратного кольору і згинаємо його навпіл. Вирівнюємо лівий і правий кути. Стараємося зігнути рівно. Далі відгинаємо знизу до верху сторони, як показано на відео, бо описати словами це важко. І другу сторону. Дивіться, щоб верхні краї збігалися, тоді буде симетрично. І відгинаємо праві кутики по діагоналі. Це будуть крильця. Фігура робиться нескладно і дуже швидко. Залишається домалювати око. Беремо маркер і малюємо. Менш ніж хвилина, коник-стрибунець готовий.